Російські фашисти полюбляють вибухові вечірки. Дар'я Дугіна, тепер такий собі дрібний донецький кримінальник Максим Фомін, він же Владлен Татарський. Комуняча суть його навіть після української тюрми вилізла, пролізла крізь вуха і рило і намалювалася в образі Владлена Татарського воєнкора. Це чудо встигло наклепати кілька книжок, але освіченішим і розумнішим він не став. Каким ты был, таким ты и остался. Але, знаєте, коли про історичні алюзії, вибух у е, кафе Санкт-Петербурга дуже мені нагадав одну історію. Історію загибелі Євгена Коновальця. Тоді ен ка ве де Судоплатов, який дожив до почтенного возраста, як кажуть, привіз Євгену Коновальцю дві пачки цукерок із Києва. Коновалець полюбляв солодке. В одній з пачок був вмонтований вибуховий пристрій. І от тепер пряма алюзія від акції Судоплатова. Судоплатов реінкарнувався тим, що так званий Владлен Татарський вибухнув. Як вибухнув, до кінця не зрозуміло. Є версія, що прийшла дівчина і принесла скульптуру золотого Владлена Татарського. Чи там була вибухівка, чи вмонтована вона була під сценою, але загинув стопудово сам Татарський. Більше десяти поранених і, очевидно, що ціллю вони не були. Тобто, навіть коли мова йде про алюзію з акції Судоплатова, то тут наскільки філігранно було зроблено, що ціль сам так званий Татарський, його, до речі, сама воєнкорівська тусовка називала не іначе, як Пельменський, через добре розгодовану пику. Так що Цей покидьок закінчив земний шлях в такий спосіб. І коли зараз почнеться воєнкорівська істерія, то хай вони шукають джерела цієї акції, так би мовити, в суті російської влади. Бо Татарського підірвали по методичках Судоплатова. Українські служби таким не користуються, між іншим. Але те, що від вибухівки закінчили земний шлях спочатку Дугіна, тепер Татарський, це все пропагандивно-сервільна мережа довкола кремлівська, як бачимо, закінчує життя дуже невесело. Такий вибуховий спосіб, так би мовити. Це означає, що для Кремля цей жупел медійний став уже загрозливим. Вони так на кремлівські гроші надувалися, як, знаєте, як е, всякі павуки напивають, випивають із е, жертви живу масу, так би мовити. Ну, от схоже, що ці павуки спочатку впорснули свою отруту в Кремль, почали смоктати з Кремля, але в Кремлі побачили, що ви що, павуки, знахабніли. Ну і почали їх, відбив, так би мовити, відстрелювати. Тобто, можна сказати, що протистояння різних сегментів в російській владі, інколи їх делікатно називають баштами Кремля, але це не лише башти Кремля. Там військовики проти Ф С Б, ну, то, так би мовити, ментовські проти військових. І пішло-поїхало. Тобто цей тераріум однодумців, він при зменшенні ресурсу починає пожирати один одного. І цей відстріл агітаторів – це як сигнальна ракета для дій зовсім інших середовищ. Дуже так виглядає. Подивимося в розвитку цей сюжет. Бо історія Дар'ї, підриву Дар'ї Донцової, ой, прости Господи, <laughs> обмовився, <laughs> Дар'ї Дугіної, вона не просто провокація, вона ну, мала б зачепити найближчі кола в путінському оточенні.
Ну, принаймні ці всі е, передумови, коли автомобіль з Дугіною вибухнув, це ж була так само вечірка, якась нацистська чергова. І в останній момент сам Дугін був запрошений в інший автомобіль. Враження таке, що це він благословив цю жертву. Якби це не був, так би мовити, процес, запущений підривом Дугіної, ответка, так би мовити. Тому спостерігаємо найближчі два тижні, чи буде переведена ця спецоперація по підриву Татарського в значно більшу операцію. Чи це лише буде істерія кремлю, кремлівської пропаганди з, зі звинуваченням українських спецслужб? Ребята, не, не старайтесь. Украинцы на это не способны. Это разве что эстонские спецслужбы. Ну, можна сказати так. Але пропаганда кремлівська, подивимося, вони спочатку спробують перевести це на спецоперацію українських служб, а потім почнеться, от, от що почнеться потім, це і буде розшифровкою, так би мовити, полюсів, які починають один одного підривати у Російській Федерації. Тій федерації, якої не повинно бути на політичній мапі землі. Віримо в З С У. Слава Україні!